Так, доброго вечора, ми з України. В общем, сьогодні у нас збір грошей на каналі. Давно не збирали. В общем, треба. Ну і зараз розповім, на що саме. Ну, на машинки. У кого часу немає, у кого час є, і хто не в курсі, то розповім, що і нафіга. В общем, американці в якості допомоги нам давали отакі торби, які ще во В'єтнамі у них не були використані, ну і які, відповідно, вони десь у себе, блядь, зберігали з часів того В'єтнаму, блядь. Ну і ото дали нам. В общем, в торбі була одна міна типа Клеймор, провода, <clears throat> катушка з проводами, щоб поставити того клеймора на керований варіант. Ну і була отака машинка, так називаємий клікер, щоб вже ж підірвати того клеймора, коли кацапи підлізуть поближче. 68 рок виготовлення. Ну, в общем, так як 68 рік, то оці клеймори, ой, клеймори, блядь, оці клікери, відповідно, далеко не всі працездатні були прямо з торби. Ті, що якось були працездатні, то дохли досить швидко. Ну і була картина, що клеймор є, а підривати його нема чим. Бо рідне все подохло. Ну, відповідно, на заміну цієї американської допомоги була розроблена ентузіастами отака підривна машинка WFD, яка, ну, по-перше, була, на відміну від американських, інтегрована, тобі ж тут можна було провести тест, ну, мережі, що вона ціла, без якихось там зайвих маніпуляцій, бо там одна перевірочна машина йшла, по-моєму, на 4 торби тільки. Тут в кожному є. Ну і плюс, відповідно, підрив. По мощності ця машинка значно краще того клікера. Ну і відповідно ці машинки вже збирали ми на це гроші рік тому. В итоге 2000 штук цих машинок було виготовлено і через Друк Армію роздано Прямо в війська, але потреба на них зберігається і досить велика на от оці машинки. Ну, а виготовлення грошей коштує. Тому, собственно, прошу долучитись до збору грошей саме на виготовлення слідуючої тисячі цих підривних машин. Щоб було чим підривати міни. Ну і хочу показати наш варіант торби, який, ну, скажімо так, теж це не оборонпром. Оборонпрому ума на це не вистачає. Це теж, скажімо так, волонтерське використовують, ну, відповідно, продвинуті підрозділи, ті, хто воює, а не відбуває номер, блядь. Теж торба. В торбі не одна, а дві міни, відповідно. Міна, колишек, щоб її поставити. Міна кругового враження, на відміну від клеймора, тобі ж не треба нічого прицілювати. На мою думку, в наших умовах це значно краще працює. Ну, в тих умовах, що склалися, скажімо так. Поставив кругове враження. До 40 метрів від позиції ставиться, ото в торбі дві міни. Плюс йде ще маскувальні чехли, які потім одягаються на ту міну, блядь. Ну і відповідно в цій самій торбі буде теж в комплекті лежати така машинка. Ну і два комплекта проводів. Або від електрогідравліки одноразових, якщо це, скажімо так, якісь дії, ну, короткочасні, блядь, десь. Більше на території кацапів. Ну, або з провода в подвійній там ізоляції, або в посиленій одинарної під загородження наших позицій. Так що машинки підуть ще і на комплектацію відповідно отаких торб. Ну, бойову частину, хто знає, зрозуміло, що то за бойова частина, звідкіля вона, блін, дуже гарна і ефективна. В общем, отака, що предісторія, що історія, що перспективи, блядь, цього діла. Так що ще раз дуже прошу долучитися до збору. Вони реально потрібні, якби, блядь.
Ну, постійно потрібні. Ну, до речі, їх і сапери на підриви почали використовувати. Ну, скажімо так, я не дуже від цього в захваті, тому що її призначення — це заміна того клікера, це саме піхотна машина. Тобі ж підрив мін в керованому варіанті, ну, якими загороджена позиція. Підриви якісь більш складні, ну, краще таки мати нормальну підривну машинку з більшими, скажімо так, характеристиками. Запас воно якби в цих ділах тільки на користь. Тут вираховано було саме під установку максимальної довжини, там наскільки може скластися ситуація, винос міни від позиції. І все, на щось більше її там, на якісь групи детонаторів, там, її ніхто якби не розраховував. Так що <clears throat> для саперів таки рекомендую мати професійну підривну машинку, а ці, відповідно, піхотні. Піхоти у нас багато, позицій теж, відповідно, і машинок теж треба багато. Так, всім заздалегідь дякую. А, ну і там по закінченню збору, то хлопці проведуть якусь там оцю лотерею і там хто победить в той лотереї, в общем, переможець отримує отой американський клікер, блядь, який ще пам'ятає В'єтнам там, блядь, і Ніксона. Ну, на цьому, мабуть, все. Всім дякую. Все буде Україна.